У Запоріжжі є особливе місце – притулок для собак. Дай лапу, друже.
Це не просто територія з вольєрами, а простір доброти, де кожна тварина, кожен чотирьохлапий має свою особисту історію.
Колись ці собаки жили без дому, але тут вони знайшли турботу, затишок і людей, які вірять в їх майбутнє.
Для багатьох це перше місце, де можна спокійно спати, гратися, довіряти і чекати на свого нового друга.
Коли ми вперше зайшли до притулку «Дай лапу, друже», нас зустрів цілий світ емоцій. Навколо багато вольєрів і десятки очей, що дивилися на нас по-різному. Хтось голосно гавкав, можливо, через важке минуле або страх. Хтось гавкав нестримно, бо радів новим людям і сподівався, що саме з ними підуть гуляти. А хтось просто мовчки сидів у куточку, сумував і, здавалося, чекав дива. Ми познайомилися з собакою на ім'я Ася. Вона одразу зрозуміла, ми прийшли з добрими намірами, і без жодних вагань вона повела нас на прогулянку, наче давно чекала цього моменту. До притулку часто приходять люди. Хтось із гостинцями, хтось просто погуляти з собаками, поговорити з ними, дати увагу і тепло. Тут ми зрозуміли, турбота – це не тільки про їжу чи дах, це про час, увагу та добрі серця. І кожен, хто приходить сюди, допомагає не просто тварині, а комусь, хто дуже чекає шанс на щасливе життя.
Притулок «Дай лапу» – це не про жалість,
А про шанс, про надію і про життя, яке тільки починається.
Після знайомства з цими пухнастими друзями ми забрали з собою не сум, а тепло.
Вони подарували нам багато світлих моментів, щирих емоцій і добрих поглядів.
Які надовго залишаться в нашій пам'яті.
І, можливо, одного дня, коли ви вирішите завести справжнього друга,
Завітайте в притулок «Дай лапу, друже». Тут ви обов'язково зустрінете того, хто чекає саме на вас.